Не лише святкувати, а й вшанувати тих, хто боронить незалежність України. Центром Києва нині пройшла і хода нескорених. У колоні були волонтери, бійці АТО і рідні загиблих на Сході. З Хрещатика рушили до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Бачила це Марина Ансіфорова.
Олександр Агарков – капелан з дві тисячі чотирнадцятого. Нині приїхав віддати шану тим, хто не повернувся із зони АТО. Каже, найтяжче на Сході було пережити не обстріли, а загибель тих, кого близько знав.
Загибель кожного бійця, близьких моїх побратимів, побратимів чиїхось, рідних і близьких моїх парафіян, дітей, тих матерів, які плачуть. Я не можу сказати, що якась історія там буде окрема така. Війна сповнена страху, страждань, в той же час милосердя.
Хтось приїхав сьогодні у військовій формі зі Сходу. Матері принесли фото своїх синів, які загинули на Сході України. Хтось навіть взяв із собою прапор Криму. Сьогодні, у День Незалежності, люди хочуть показати – війна ще триває. Для Людмили Мирончук хода – шанс ще раз нагадати про зниклого сина Андрія Маркіна. Жінка розповідає, в серпні чотирнадцятого побачила відео, де її Андрія та інших бійців батальйону тероборони «Кривбас» взяли в полон бойовики.
Пізнали я і часть пізнала. Нам всі обіщають, починає від С Б У, Міноборони, президента і всіх остальних, що вони займаються. Два роки, ось буде тридцять першого августа, ніхто нічого нам не сказав.
Батальйони «Азов», «Донбас», «Кривбас». Бійці прийшли, щоб пом'янути загиблих побратимів і нагадати владі про полонених товаришів. Учасник маршу Дмитро Винников воював у Пісках. Каже, люди прийшли на парад не святкувати.
Я вважаю, що і парад був теж необхідний, але не в рамках свята якогось, а просто щоб люди побачили своїми очима, що є ті, хто можуть їх захистити.
Ми покажем, що ми браття козацького.
З Хрещатика учасники маршу попрямували до алеї Небесної Сотні, поклали квіти загиблим героям. У руках багатьох – соняшники.
Вони символізують літо чотирнадцятого року і взагалі війну на сході України, коли наші хлопці воювали в полях на незібраних соняшниках. І ті соняшники так і залишились в Донецькій і Луганській області незібраними.
Марина Ансіфорова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.